Вітаю на каналі Квітуча Садиба. Я сьогодні до вас з таким відео. У мене запланована пересадка ось лимону. Чому вона запланована? Тому що, як бачимо, горщики для цієї рослинки, от, бачите, він уже великий. І видно явно, як ти його не підживлюєш, а рослина недоотримує поживних речовин. Для цього обов'язково треба пересадити. І так розпочнемо з готування ґрунту для пересадки даного лимону. Далі буде. І так, взяла ось такий таз, так як у мене вже достатньо такий великий лимон, я беру таз, ставлю сюди ось таку сітку і починаю. Для чого сітка? Для того, щоб просіяти ґрунт, тому що він просто взятий з городу. Е, якщо в мене залишиться ґрунт, у мене ще є в планах пересадити лавровий лист. Він також вже потребує, бо зупинився в рості, а це нехватка поживних речовин. Так що готую відразу так багатенько ґрунту, просіюю. Спочатку додаю звичайної дернової земельки. Ми живемо в Україні, а отже земля у нас гарна, родюча. Ось так ми його просіваємо. Так, я думаю, дернової мені достатньо. Можна отак. Фу, пиляки. Скільки. Бачите? Так, потім ми цю земельку також використаємо, її можна покласти на дно. І ось така гарна структурована земля. Далі ми додаємо глиняний субстракт, такий з додаванням глини. Лимон любить таку щільненьку землю, ніяких перегноїв ми, ми не робимо з перегноєм. Ми просто ось таку землю робимо.
Ну, як показала практика, лимон росте, лимон плодоносить, а значить, я все роблю вірно. А тому і можу поділитися з вами, власне кажучи, і досвідом. Тому що все ж таки чудово. Отак ми теж і... О, ну ця ж, бачите, вже трошки по-іншому. Уже вона навіть не так не пилиться. Живемо в селі, собак добре чутно, як гавкають, але куди ж ми без них? Все, цю ми викидаємо. Так, додали ми і ще такої земельки. Вже мені картинка подобається. Потім до цієї землі ми додаємо торфосуміш. Я вирішила взяти ось такого плану, декоративна листова. Чому? Тому що лимон зараз хлорозить, і тут азота буде більше, ніж в звичайній землі. Із-за цього саме зробила вибір на користь цієї. Ось торфосуміш, дернова земля і, звісно, глина. Все це діло ми перемішуємо. Ось такий об'ємчик у мене виходить, бо в мене там ще апельсини, кумквати ще треба пересадити. Їм також ця земелька підійде. Я, мені вже вона подобається. Так, і до цієї земельки є у мене таке розумне добриво Осмокот. Воно розраховане на шість місяців, розумне. Тобто воно само бере, віддає стільки поживних речовин, скільки треба. Отак. Посипали і перемішали. Все одно в процесі росту через деякий час, коли ми бачимо, що вже добре почала рости рослина, в нашому випадку це лимончик, все одно треба підживлювати.
За підживлення рослин я розповім в інших відео. Сьогодні у вас ось такий класний об'ємний матеріальчик буде, як я готую землю для пересадки лимону. Земелька готова. Так, земля в нас вже є. Горщик підготували. Ось у нас стільки дирочок, бачите? Відро, ну, горщик у мене відро на шістнадцять літрів. Так, що ми робимо? Ну, по-перше, нам треба дістати цього красення з е, горшка. Я його не поливала навмисно, щоб краще він витягувався. Так, таке легке завдання. Але я думаю, що я жіночка не слаб, не слабенька, я маю справитися з цим. Угу. Так, як же ж ми його достанемо? Ось, як я і казала, земляний ком, бачите, вже весь оплетений. Що я роблю далі? Знімаю поверхневий шар. О, з часом я сюди поливала, він трошки має такий вже тут зелений колір. Ось. Дуже сильно прибирати землю я не буду. Чому ви скажете? Тому що зараз дуже спекотно. Я додам трішки, ось звільню шийку. Так. І ось отак ми тут трошки подаремо земельку, щоб корінці розправились, бачите? Ось так. Корінці розправляємо. Ой. Сподіваюсь, ця робота принесе бажаний результат. Так, розправили, бачите? Ось. Далі я сильно не буду його отак пошкарябала, земелька отак у нас обсипалась. Так, далі. На дно мені захотіло, я дренаж не сиплю на дно. Так, на дно не сиплю дренаж, а просто у мене крупна глина, я її положу на дно. Я так вирішила, тому що завжди, коли саджаю рослини, за відчуттями, от як я думаю, що правильно зробити, так я і роблю. І далі починаємо насипати землю.
Так. І зараз я вам скажу головне, що треба враховувати, коли садите лимон. Ми міряємо рослину. І що не можна робити, коли саджаєте лимон? Це заглубляти кореневу шийку. Тому що всі привозні лимони імпортні, як правило, йдуть з заглибленою шийкою, і за цього вони пропадають дуже часто. Ось. Ідеально розміщаємо його по центру, так? І зараз підсипаємо землю. Так, щоб мені було зручно, мене не буде видно, але головне для вас це пересадка лимона. І ось моя земля, такий великий таз. Я рада і щаслива, що в мене його стік вийшло. Так, і засипаємо. Ось, ви поняли. Перед самою посадкою бажано рослину не поливати. Ну, щоб земляний ком тримав, тримався коріння і не розсипався, і рослина не стресувала. Ось. Довго я наважувалася його пересаджувати, але, як говорять, діло майстра боїться. Треба просто брати, робити, і все у нас буде виходити. А якщо боятися, то воно нічого й не виходить. І це стосується не лише пересадки лимону, а й взагалі всіх сфер життя. Ось так, друзі, я вам показую свій досвід, свою роботу. Нічого складного, лише бажання. І отак постукуємо, отак, бачите, і земелька тоді рівномірно просипається, просідає. Ось отакий у нас варіант посадок. У нас лимон любить достатньо таку щільну земельку. Так що ніяких розпушувачів дуже таких суперових сюди, ні кокосів, ні вермикулітів, нічого не треба. Достатньо просто взяти поживну землю та і буде щастя і лимони.
Про підживлення зроблю відео окремо. Ну і ось лимон, шийку, як ви бачите, я не заглубила, навпаки, трішки навіть розчистила. Що ще можна тут зробити в цьому лимоні? Покласти камінчик. Коли будете поливати, не буде земелька вимиватися. Тобто це непогано. Або посадити якісь сукулентні рослинки також, які будуть закривати ґрунт, ну, ґрунтопокривну рослинку якусь із сукулентних. Також, по-перше, це красиво, естетично, ну і корисно. Також поливаєте, земля буде триматися і не буде ніяких у вас проблем в цьому. Так що, друзі, ось для вас я підготувала пересадку, показала. Вам буду дуже вдячна за лайки, репости, підтримку мого каналу, тому що без вашого, без вашої участі розвиток каналу, ну, неможливий. Так що всім щиро дякую, заходьте і дивіться. Бувайте!